Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників лотереї «Мегалот». З вами у студії Ірина Фролова. І сьогодні на кону у нас мегаджекпот два мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. І у кожного з вас прямо зараз є шанс стати мільйонером. А в нашій студії присутня тиражна комісія. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора! Бажаю усім удачі та відкриваю тисячу триста дев'яносто перший тираж. Вмикаємо лототрон. Шановні гравці, М С Л спільно з організацією сприяння Збройним силам України «Сагайдаки» започатковує проект «Граєш в Мегалот, допомагаєш армії». Номер першої виграшної кульки тридцять дев'ять. У рамках цього проекту п'ятдесят відсотків прибутку, отриманого від реалізації «Мегалот», відтепер спрямовується на підтримку української армії. Номер другої виграшної кульки шість. Вже на цьому тижні було відправлено зимове взуття, їжа, медикаменти та дизпаливо для дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Номер третьої кульки шістнадцять. І вже є номер четвертої кульки двадцять п'ять. Бійці цієї бригади захищають східні кордони нашої країни, серед них і ті, хто тримає оборону Донецького аеропорту. Номер п'ятої кульки тридцять шість. І вже є знову ж таки номер шостої кульки двадцять вісім. Друзі, отже, ви бачите шість виграшних номерів на сьогодні. А зараз розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Нагадаю, що мегакулька подвоює ваш виграш за три, чотири та п'ять вгаданих чисел. І номер виграшної мегакульки один. Отже, давайте подивимося на виграшну комбінацію сьогодні. тридцять дев'ять, шість, шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять шість, двадцять вісім і номер виграшної мегакульки один. Друзі, чекаємо на результати, і я вітаю усіх переможців. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять п'ять гривень. Якщо вгадали чотири числа, то ваші двісті тридцять дев'ять гривень. І за п'ять вгаданих чисел виграли десять тисяч сто шістдесят гривень. Нагадаю, що якщо вгадали номер мегакульки, виграшної мегакульки, то ваш виграш за три, чотири та п'ять вгаданих чисел подвоюється. Друзі, а головні призи зростатимуть, і наступного разу ми будемо розігрувати мегаприз один мільйон сто тисяч гривень та мегаджекпот два мільйони двісті тисяч гривень. Шановні гравці, не упустіть шанс виграти гроші і стати мільйонером ще у цьому році. тридцять першого грудня ми з вами зустрінемося на наступному тиражі.